Рада безпеки ООН закликала припинити вогонь на сході України. У Нью-Йорку схвалили резолюцію на підтримку виконання мінських домовленостей. У ній заклик до всіх сторін конфлікту повністю виконати мінські домовленості, а також поважати суверенітет та територіальну цілісність України.
现在将这 项提赞成
Резолюція стала першим документом, який Рада
请 手。
Ironic, to say the least.
безпеки змогла ухвалити за понад півроку
Bitterly ironic.
И декларации четырех руководителей.
засідань з приводу кризи в Україні. Проект документа подала Росія.
Давайте диалог-то установите с жителями Востока.
Його доопрацювали і підтримали усі 15 членів Радбезу.
А вы говорите, я благодарю вас. Тогда что же они хотят, жители Востока?
Голосування терміново провели після новини про загострення
Мы говорим, они хотят.
感谢俄罗斯联邦代表的发
ситуації у Дебальцевому.
Russia champions the sovereignty
言。
Росія говорить про мир, підписує домовленості і водночас робить усе, щоб їх зірвати.
of nations and then acts as if a neighbor's borders do not exist. Yet even for those of us growing accustomed to living in an upside-down world, the idea that Russia, which manufactured and continues to escalate the violence in Ukraine,
Росія виступає за суверенітет держав, а потім поводиться так, ніби державних кордонів взагалі не існує.
Ну найдите вы диалог-то в конце концов. Найдите диалог. Вы никак не можете установить этот диалог. Поэтому мы вам и говорим, давайте диалог-то установите с жителями Востока. А вы говорите, что мы вмешиваемся. А нас спрашивают тогда, а что же они хотят, жители Востока? Мы говорим, они хотят федерализацию жителей Востока.
Не вмешивайтесь в наши дела. Мы сами решим, как жить, что строить и как найти диалог со своими собственными людьми.
Міністерство закордонних справ України привітало резолюцію Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні, але назвало цинічним те, що саме Москва виступила з проектом резолюції. Як заявили в українському зовнішньополітичному відомстві, спершу Росія грубо порушує свої зобов'язання за мінськими домовленостями, а потім закликає в резолюції вжити усіх заходів, щоб припинити вогонь.